Сьогодні оновилися знижки та акції в АТБ, і вони будуть дійсні з 27 вересня по 3 жовтня. На лимон Майер зараз 20% знижки, коштує 48 гривень за кілограм. Олія олейна 46 гривень, щедрий дар 45,30. На сардину зараз 25% знижки, скумбрія 28% знижки, а також по акції ще шпроти. Вермішель швидкого приготування від «Своя лінія» по 7,40. Сухарики Флінт по 13,90. Насіння соняшника Сан Санич 32 гривні і 46 гривень. Винний напій Фрателі по 90 гривень, майже 40% знижки. На лікерчик 37% знижки, коштує 270 гривень. Пористі шоколадки Міленіум по 21 гривні. Пиво Чернігівське 50 гривень 2 літри і 1,5 літри 38 гривень. Сидр Саммерсбі по 24 гривні. Пельмешки фірмові «Три ведмеді» 104,90, 40% знижки. Також хачапурі по-аджарськи зараз 40% знижки 58 гривень. І 40% на креветки по 120 і по 129 гривень. На форель гарна знижечка 195 гривень, а сьомга 68 гривень. Нарізка асорті від Глобино 87 гривень. Плавлені сирки від Кому по 12,50. Сиркова паста по 49 гривень і ось така ще з лососем по 35,50. Сир Комо, бринза та інсалата по 36 гривень. Сирковий десерт з шоколадом по 20 гривень 50 копійок. Домашній білоцерківський сир коштує від 40 гривень за упаковку. На чайок Ловаре гарна знижечка 36%, там є і асорті, і окремі смаки, майже все по акції. Розчинна кава від Якобс 190 і Карт Нуар 175. Розчинна кава Амбасадор 145 гривень. Гарні знижки на цукерки в коробках. Це Вечірній Київ, Рів'єра і Міленіум. Ще ось такі вафельні кульки по 49 гривень. І знижка 40% на всю косметику від Dove. Зубна паста від Colgate 27 гривень і 31,50. Також знижка майже на всі кулькові дезодоранти, знижки до 40%. І чорні оливки по 35. Знижки в АТБ буду показувати вам на ось цій листівці, тому що в магазині вже майже все розібрали. Будуть дійсні з 4 по 10 жовтня. В магазинчику відзнімала, тобто попереднє відео, але це все одно прикріплю, тому що її раніше не знайшла, цю листівку ні в одному магазині, а зараз знайшла і думаю, треба відзняти. Кава «Амбасадор» по знижці, шоколадки по 20,50, також йогурти «Галичина», більші 18,80, менші по 8,70, цукерки «Пташине молоко» по акції, сир Звенигора по 45,50, ковбаска до пюрешки 58 гривень за пів кілограма і 99 за пів кілограма, ось така напівкопчена.
Дивимося далі. Пельмешки від Левада 40% знижки, варенички, піца, шинка, ковбаска, сосисочки, сирок плавлений. Ось такі дитячі йогурти чи сиркові пасти по 13 гривень, по 12,50, вершки порційні, закуска, прокладки Белла 40% знижки. І на шампунь Шаума на чоловічу 40%, на жіночу 45%. Гель для прання ось такий. Арахіс від «Своя лінія», також фісташки, асорті і ядра кешю акційні, виноград чорнослив, чорний чайочок, шоколадка Мілка з Орео, цукерки трюфель, ось такі ще цукерочки кокосові на вагу, капризончик по 15 гривень, моє улюблене печиво по 26,80, попкорн, чіпси, ось така намазка, крабові палички, лососовий фарш, паштет, олія. Бачите, цього разу знижки якісь не дуже великі, тільки на деякі позиції. Олія від «Щедрий дар», також олія ляна і кунжутна, оливки, огірки, майонез, соус соєвий, корм, кремчики, от всякі штучки, дивіться, тонік навіть, засоби для купання, пінки, коротше, мильне-рильне. Потім алкогольні напої. Ось цей по 23,90, тут у нас по 85,90, пиво акційне, вода від Бювет 12,50. І іграшки різні. Іграшки для дому, навіть блиски для губ, всякі такі штучки, тут посуд навіть, стільці, набори для випікання, от такі от штучки. Сьогодні взяла в Єві ось такий папірець з акціями. Він же, звичайно, схожий на папірець туалетний, але ладно. Знижки з 5 по 25 жовтня. Дивимось на всі парфумчики до мінус 50%, на всі засоби для догляду за обличчям, на колготки Вів'єн і на всю декоративну косметику для очей. Знижки дійсно гарні, бо сама була в магазині. Також на парфуми, дивіться, ось ці вже знижка показана, також на косметику Eveline, Патрісію Ледо, на L'Oreal до мінус 30. І знижки є ще на Maybelline, також додаткова акція. Купуйте на суму від 549 гривень одним чеком і отримуєте ось такий кейсик в подарунок. На Garnier до мінус 30, до мінус 40, на спонжі для макіяжу та очищення кісточок. Також на Нівею, на кремчики, на розчосочки, Head and Shoulders мінус 20, також на фарби для волосся, на Pantene. Дивіться, бачите, скільки взагалі знижок ось це. Прикольно на Лістерін. Хороші, на зубні пасти. І також знижки на підгузки, засоби для купання малюків. Також Доместос. Купуєте два блоки і отримуєте ще один в подаруночок. Ось такий. На гелі для прання, на капсули, на всякі такі штучки, на фейрі, на Сілан. Дуже класні ціни, бо вже було в магазині. І на різні пральні порошки.